Так, друзі, всім привіт. Ми на садах 1 чи 2 вже. Я вже заплутався, де ми. Коротше, десь ми там в АТБ. Зараз знімемо трішки обзору на акції. В основному візьму те, що мене цікавить, і все. Кстати, хотів вже пиво тут є. Это козел, козел. Темний козел светлый. По 23 з чим-то по акції. Но, о, нам таке подобається, кстати. Но, я набрав Стелла Артуа 4 банки. Короче, буде, якщо у мене НЗ, певне. Так, зараз треба рюкзак. Так як він тяжкий. Зараз ми його, наверно. Який бабусик. Песик бабусик. Зараз я, наверное, сюди кину. У мене чека немає на пиво. Ну, я думаю, в електронному виді теж прокати, бо не хочеться в камеру зберігання кидати. О! Сейчас ключики сюди, сорі. Не знаю, наверное, шапку зніму. Давайте. Трошки технічні неполадки. Бачите? Пиво там. Стелла Артуа. По 25 гривень без 10 копійок. Так, головне мені не провтикати. А ще перчатки. Фу. Головне мені це все не протикати. Так, сразу. Знаєте, що сразу? Мені треба яблуко. Ой, що це? О, сейчас ми тут, кстати, глянемо. Так, корона по 55 дорого. Дивіться, тут по 49, я взяв по 25. І щось там з 4 по 9, чи... А зараз уже 9 число. Походу сьогодні останній день акції. Да, завтра четвер. Все-таки обновлення акцій в Сільпо по четвергах, походу. Блін, не гляну, мадемуазель Сомбері грушу, по чому там Сільпо. Вона тільки це любить, все, більше нічого з алкоголя, прикиньте. Опа. Ну це вроді на прошлой неділі було це пиво. А де этот козел? Козел звичайний, ладно, козел. Там на общих рядах гляну. Зараз візьмемо яблуко сортове. Наскільки я пам'ятаю, вона просила, щоб я взяв. Так, треба когось оставити, щоб за рюкзаком слідив. Когось із вас. Помощь. Ось яблуко сортове. Блін, як я не люблю це вибирати. Яблуко сортове, а це яблуко Red Chief. Так вони однакові.
Ладно, блін, якісь вони уста. Ого, а ну. Ой, сорі. Ого, може, і оце одне взяти. Блін, репнуте, ну все одно воно таке непогане. Ладно, давайте ми лучше. Не люблю я яблука вибирати. Два возьмем яблук сортовых. И надо киви взять. Кстати. Авария. Пробка. Пробка. А де ж ківі? Ківі, ку-ку. Не хочеться ще й заїжджати на. А, вау, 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 вау. Давайте ось одне. Може, і мені перепаде. Якесь воно не очень красиве. Давайте оце. Так, троєчку. Беремо троєчку. Троєчку ківі. Кстати, у мене жвачка залита. Вау, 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 вау. Так, все. Не понравится, хай сама вибирає. Що вам показати мурмушелю, якась по акції по 24,61. Ой, я де жвачку потеряв. Блін, подожди. Вона могла мені впасти. Взять, ідіот. Приліпив за ухо. Колись так я раніше часто робив. Потім можна було і подушки знайти. По всі подушки. Переліплена, розліплена. От, може, <clears throat> вибачаю за такі нюанси. Боюсь, щоб вона мені шмотки не уграла. Вони то в мене там той костюм старий до крику, ну все одно. Так, давайте я куплю те, що я хочу, потім, якщо що, з вами пробіжимося. Так, давайте на консерви. Зараз ми пару банок консерви грибанемо. Ой, бабушка, бабушка, то щось мудрує, мудрує, мудрость якусь. Сардину. Підожди. Да, сардина. А чого вони так стоять некрасиво?
Вот это сардина оливкова. Прикольно, ми вдвоєм їли, пробували, нам зайшло. Надо взяти. Знаєте, як НЗ. Прикольно. На оливковій олії. Не брешу ще? Ні, не брешу. Есть таке. От эту штуку ми любимо, тільки в томаті. Но вона в томаті немає і по акції нема. Так, ну в принципі тут все. Тим більше я не можу куди подлізти. Олійка кого цікавить. О, по акції ось є. Ну, ми олівку взяли, може, можливо, і таку. Я вже не помню. У нас і вона ще є, і ще надовго хватить. На півроку це точно. Так, кстати. Ще я хотів взяти бутилочку джин-тоніка. Ось кого цікаво. Бейліс, Бейліс. Набір, прям набір со стаканом. Акція зараз 329 гривасей. 0,7, да, походу? Ну, мене таке кріпке не цікавить, бо я не потягну. Я не потягну, кстати, кава. Ну, поки що в мене кава є. Амбасадор. У мене є амбасадор. Та-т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 а. Так, козел, ти де? Козел перед вами, да?
Хліб власного виробництва в АТБ.
Зараз глянемо, друзі, давайте глянемо сири.
Гарячі.
Коротше, я ж тоді оцей янтар купив дішовманський. А чого я думав, що він 50 гривень стоїть? Ну, Аня попробувала ложку, сказала, все, game over. Вона так його розкритикувала, що я. А, так молоковмісний, от лошара. А я ж купив його, поняли? Молоковмісний. Каже, таке, не хочу матюхатися, ну, коротше, такий відстій викинули на помойку. Ну, я щось думав, він 50 гривень стоїть. Зато я тоді купив отаке щось по акції дороге. Вроді в той день. І оту фігню. Ого, 104 гривня. Це все, звісно, красиво, чи це за 200? Чи це треба розривати? Ух ти, дивіться, вже нарізано для мишей, да, сразу? Та ні, 104 гривня це не наш формат. О, наш формат оце. Полтинник 53,11. Бабах. Мені. Ой, що воно таке якесь надуте. Сорі, надуте нам не надо. А ну дивіться. Вон такі я люблю прикольчики.
Моцарелла Ементалер пластини. Угу, може взяти? Отак давайте возьмемо. Дивіться, яка красота, такі красочні эти. Ну, ось іще що то таке подумав. Коротше, ті, що на мене цинкують, вони думають, я не бачу, що вони на мене цинкують. Ну, базарю я сам з собою, ну і що? Що тут такого? То от ферма як по 50 гривень, прикольна штука. <laughs> А як по 71 не дуже. Ну, хоча б под шумок не хапануть опять цей янтар. Так, ладно. 64 Пирятин. Ну ти що, Пирятин? Не, дорого для Пирятина. Ну, коротше, вже скоро буде такий сир 160 грам в упаковці или 150 грам. Буде скоро это, 100 гривень. Я думав оцей купити, ну тут всього лиш 135 грам. Я не знаю, це мені, ну, на пару днів я розтягну так скромненько. На одне утро і на вторе. Маловатий вес. Якби там 150, так рюкзак на місці, на місці. Ага, от это я не бачу, що це. Скільки вес, вес, вес. 135 грам, ні, мало. Мало. Так, ладно. Окей, обей, да? О, кстати, староправне. Староправне. По 122 гривні. 4 банки. Та ні, це дофіга, наверное. По 30, да? 30, 120, да, по 30 з чим-то. Ну, я думаю, для староправного це б туборг по такій ціні був, було б нормально. Блін, в мене туборг є.
Зустрічай весну нашим соком.
Це я по акції брав. Це зараз не акція, було по акції щось там дешево.
Зручній порційній упаковці 200 мл.
Так, зараз поїдемо, глянемо это. Ну, давайте вже.
З нашим соком. Смачний та корисний запас з українських фруктів та овочів.
Може, гнилих яблук набрав. Там сметана б не помішала нам. Це 20%, нам треба 15%. Сметанки такої по акції нема, що ми їмо.
Чудо чадо від Одеського заводу дитячого харчування з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Кефірчик, дивіться, є по акції. Ферма і Галичина.
У великому зручному паучі.
Там 45, там 42.
Пюре чудо чадо такі смачні та корисні, що малюку завжди хочеться ще.
Молоко. Молоко нам не надо.
Чудо чадо.
Чадо, чадо, чудо, чадо. Чадо, чудо, чадо. Ой, сирочки ферма може взяти.
Ух ти, з ваніллю. Це таке і я можу з'їсти, глазурований з ваніллю. Давайте пару штучок возьму. По одному сирку нам. Хоча у нас вроде сладке щось є там, ну. Я думаю, ферма нормальна. Ось ще щось. Так, я цинкую за рюкзаком так время от времени головою петляю, махаю. А, ми тут були. Так, возьмемо два сирка. Так, подождіть, подождіть секунду. Яблуко сортове я взяв, ківі я взяв, консерви я взяв, хліб під питанням. Трошки є хліба, навіть не знаю. Ну, є сало. Порізав я вже сало. А до сала ж хліба треба багатенько, особливо мені. Фу, недавно жарили печінки, я її наївся, от брали. Тільки я не пам'ятаю, ми по акції брали чи без акції. Ну, до сих пор я її не доїв, коротше. Сьогодні доїм. Так. Блін, смачні сосисочки, кстати. Коли по 50 гривень, а зараз 64,90. Ладно, буде акція, грибанем, да? Грибанем. Так, а тигриня вже все? Акція скінчилась, тигриня де ти? А де тигриня? Що я сліпий? О, щось в ряду було. А ось тигриня. Цінник можна взяти. Поставили один цінник. 61,66. Прикольна ціна. Нічого, якщо що, на половки можна буде. На половки можна буде залетіти. Так, масло вам покажу трошки. А ну, видно вам ціни. Блін, так неудобно знімати. Так, тигриня треба буде купити. Всегда сосиски як НЗ. О, підніміть мене під руки. А, ну це все маргарини тут ліворуч. Це у нас масло якісь 57% слабе, да? 53, 63. Ну, 73 це масло. Остальне ниже то вже таке. Більше до маргарина відноситься. Ще глянемо Хрещатик. Ні, Хрещатик це раз акцію не зробили. Три вида по 23,90. Вон щось є. Зато 19,65, да? Чи що це? Дніпро, чарівний, фу, коротше. Якийсь отстой. Що? Київський пломбір 43,61, це типу акція.
Було по 30 з чим-то гривень, чи по сколько? Чи по 26? Ні, по 36. А вже 43 по акції. Та ні, ребят. Ще я останній раз лох не купив, не наївся. Це оце ласка. Купа. Купа ласки, да? Да, вон, дивіться, навалили по акції за 26 гривень по карточці. О, ну це, конечно, милочка. Милочка, конечно, это для элитных покупателей. 57 гривень по карточке. Не хочете? Мілочку. А легенька яка? Сколько тут вес? Сейчас я гляну. Ріжок шоколадной глазурью. 60, блин, таким мелким пишуть. Чи 60, чи 65 грамм. О, блин, 69, интересно. Интересный вес, 69 грамм. О-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Давайте. Коту бонус. Ой, що це таке, ламана банка? Так, тунець. Курицю не любить він. Так. У кота теж праздник. З тунцем. Собаку накормив, тепер кота треба накормити. Так, все, коту теж повезло. 5 баночок. Так, бухлішка, бухлішка. А, пиво ж хотів глянути. Этот. Козел. Козел. А що за фігня? Я не пойму. Вони що, його випили вже весь чи що? А, ось. Осю, осю. Так нормально його подобрали, да? Дивіться, 23,30. І темне, і світле є. Тобто, якщо вам не вистачило в Сільпо, тільки там треба через приложення, поняли? Карточка не катить, там треба через приложення. Сканіруєте приложення, потім оплата вже пофіг чим, ну головне, щоб через приложення. Тоді буде, якщо у вас в телефоні приложення є, тоді буде по 25. А також майте на увазі, що не просто через приложення, а через додаток. Карточка, просто карточка не покате.
А, і ще хотів глянути, що за той бадяги, джинтоніки, ромколи, що там по акції. Ні, я козел, кстати, пив світлий, та й темний пив. В принципі, вроді. А, і пивна діжка ж по акції ось. Літра 800. Боже, такі роблять эти. Як літражі непонятні. Вже зробіть два, полтора, ну як ми привикли. Як ми привикли до цього. Ага. Покручу так трошки. Що в шапці то й не это, 350 гривень. Ну, нормально, злата. Ой, зубровка. Блата, кажу злата. 104,41. Колись була до стольника по акції. Як мороша стоїла. Так, а куди я хотів? А. Сейчас, секунду. Так. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Вон джин-тоник. 27,84. Короче, можна. Я там бутилочку брав, пив. 5 часів, без 10 5 зараз буду вже все закруглятися і їхати додому. Так, окей, ладно, обійдемося. Ми взяли пиво. Пивка вип'ємо, може баночку, а може дві, а може поставимо на потім. Пивко з пирожками. Уже риби ж нема жареної. Но є пирожки з капусти ще лишилися. Можна, кстати, з пивком, а чо б і ні? Яка різниця? З чим? Главное хвост. Хто це оставив? Прикиньте, опа, подникав. Так, печенюшки є, що вам що ще показати, чи вже все, давайте шабашем. Давайте муку такі у нас. Більше прогулка, а не огляд цін, да? Я в основному знімаю те, що сам покупаю. А так, і трошки для вас там. Так. А. Пітнарик, пітнарик, пітнарик. Підождіть. О, по карточке. Буду рассчитываться карточкой. Давайте возьмем нам с орешками, с мадемуазелью Миллениум. Ну, прикольно. Вкусненькие такие батончики. Вот именно с орехом. С орехом. Так, там дядя подійшов, надо забрати свою телегу. Так, все, друзі. Для начала хватить, то наберу всякого непотріба. Ну, котові саме більше наберу. А, хліб. Ну ладно, хліб давайте вже я без вас. Я ще подумаю, може якусь невелику булочку. Бо трошки хліба є.
Боржомі 56 гривень, вообще не потеряли. Реально, реально. Офигели. Так, це вже дитяче тут. Так, що тут за беспредел? Детский. Дитячий беспредел. Так, окей, давайте не буду вас заморачувати цим клімом. Давайте, пока-пока.